Мамо, дзвонять у двері. Це, мабуть, піцу привезли. Захоплено гукнув із сусідньої кімнати маленький Андрійко, семирічний син Марини. Вона потяглася до сумочки за гаманцем, але всередині виявила лише дріб'язок. На банківській картці теж залишалося не більше тисячі гривень, недоторканий запас до наступної зарплати. Трата цих коштів завжди була для неї крайньою мірою. Вражена несподіваною порожнечею гаманця, Марина підняла очі на фарфорову чашу на полиці, де завжди лежали дрібні гроші та купюри невеликого номіналу. Раніше вона впевнено підраховувала, що там мало накопичитися щонайменше дві тисячі. «Андрійку, принеси, будь ласка, чашу з полиці», – звернулася вона до сина, стримуючи тривогу в голосі. «А навіщо? Там ж нічого немає». Хлопчик, зазирнувши всередину посудини, знизав плечима. «Як це немає? Ти не брав гроші?» Андрійко спохмурнів. «Ні, мамо, я нічого не брав. У мене ще залишилися гроші з Нового року, але я можу заплатити за піцу. Я ж її замовив». Він обережно дістав свою копилку і простягнув матері. Марина пам'ятала, як теща щедро подарувала Андрійкові велику суму. Це було зовсім не схоже на неї, адже зазвичай жінка була стриманою в подарунках і не дуже активно брала участь у житті онука. Від щедрості цього разу всі присутні були ошелешені. Поки кур'єр стояв у дверях, Марина зітхнула і пішла оплачувати замовлення з картки, хоча це порушувало її принципи. Витративши непорушний запас, вона почувалася неспокійною. Вона поспішала заспокоїти сина, обіцяючи йому конструктор на день зарплати, але її розум продовжував обертатися навколо тривожної думки. Гроші зникли. Хтось із близьких узяв їх, а це підривало найглибші основи її довіри. Після обіду додому повернувся Сергій, чоловік Марини. На ньому був засніжений зимовий костюм, а в руках – снасті для риболовлі. Знову піцу! Зневажливо пирхнув він, побачивши коробку на столі. Невже так важко приготувати щось нормальне? У мене був терміновий звіт для редакції, не встигла, стримано пояснила Марина. Сподіваюся, це позначиться на зарплаті? Скептично підняв брову чоловік. Так, пообіцяли премію, відповіла вона, хоча радість від цієї обіцянки затьмарювала розмова про втрату грошей. Добре, якраз витрати зросли. У нас ще й колесо на машині здулося. Мені потрібні гроші на нову шину. Дай п'ять тисяч. Марина похитала головою. У мене немає стільки. Усі заощадження зникли, навіть з чаші дріб'язок пропав. Ти часом не знаєш, куди вони поділися? Сергій відвернувся, роблячи вигляд, що не чув. А, я їх до банку відніс. Мелочі багато накопичилося, подумав. Обміняю.
І скільки вийшло? Копійки, майже нічого. Я на шиномонтаж усе витратив, недбало кинув він. Марина спробувала оволодіти собою, але всередині закипала образа. Я розраховувала на ці гроші. Серйозно? На дрібні монетки? Сергій засміявся, взявши ще один шматок піци. Ну, вибач, чорт із ними. Головне, ти гроші отримала, значить, буде на що далі жити. Ця розмова вдарила по її впевненості, а його легковажність лише зміцнила бажання змінити щось кардинально. Наступного дня, ще не оговтавшись від вчорашньої розмови, Марина вирішила розібрати квитанції за останні місяці, які зберігала у ящику кухонної шафи. Спочатку це була спроба відволіктися, але з кожною новою знахідкою її серце билося швидше. Витрати на машину значно перевищували те, що вона очікувала побачити. Суми в кілька разів перевищували обіцяну копійчану заміну шин або ремонт за дрібницю. Серед паперів вона натрапила на роздруківку з сервісного центру, де було чітко вказано: заміна аудіосистеми дев'ять тисяч вісімсот гривень, деталі для тюнінгу сім тисяч двісті гривень. Витрати тяглися списком, кожен пункт боляче вдаряв по її самоконтролю. «Що це?» – холодним голосом запитала Марина, коли Сергій повернувся додому. Він подивився на папери з легковажною посмішкою. «А, це дрібниці. Ми з хлопцями вирішили машину трохи прокачати». Дрібниці? десять тисяч гривень за нову аудіосистему, коли в мене навіть грошей на взуття для Андрійка не вистачає. Ну, ми ж теж маємо інколи дозволяти собі розваги. Розваги? Марина більше не могла приховати обурення. А як щодо твоєї обіцянки подбати про нашу сім'ю, про реальні потреби? Марина, не будь такою драматичною, відмахнувся він. Ми обоє працюємо, то що такого, якщо я трохи витратив? Її голос затремтів. Я працюю, щоб підтримувати наш дім, купувати одяг і їжу для нашої дитини, платити за комунальні послуги, а ти? Він стенув плечима. Я теж вкладаю гроші в сім'ю. Хіба машина не частина нашого побуту? Машина та це твоя іграшка, сказала Марина, почуваючись так, ніби її серце стискають лещатами. А наша сім'я? Що для тебе важливіше? Сергій зітхнув. Я ж сказав, усе нормально. Навіщо ці драми? Марина мовчала, лише дивилася на чоловіка, якого колись вважала своїм партнером і опорою. Тепер вона бачила перед собою людину, яка навіть не намагається зрозуміти, наскільки її ранять його вчинки.
Наступного ранку, поки Сергій ще спав, Марина взяла листок паперу і почала писати. Вона виписала всі витрати за останній місяць свої й Сергієві у дві колонки. Ліворуч – дитячі речі, їжа, рахунки за електрику і газ. Праворуч – аудіосистема, прокачка машини, риболовне спорядження. Різниця була очевидною. Коли він прокинувся, вона вже чекала з цим списком у руках. Поговоримо про наш бюджет? Голос її був спокійним, але холодним, як лід. Сергій потягнувся і позіхнув. Знову? Марина, це вже набридає? Так, і мені теж. Тому я вирішила. З цього дня у нас буде роздільний бюджет. Він витріщився на неї, наче вона щойно сказала щось абсурдне. Ти серйозно? Абсолютно. Кожен з нас сам відповідатиме за свої витрати. Я не збираюся більше оплачувати твої забаганки. Забаганки? Його голос злетів угору. То ти тепер хочеш усе розділити навпіл? Ні. Я хочу, щоб ти почав відповідати за свої витрати. Я плачу за дитину, за дім, за всі наші основні потреби. Якщо ти хочеш нову аудіосистему чи риболовні снасті, будь ласка, плати за це сам. Ти несправедлива, обурено вигукнув він. Ми сім'я. Сім'я – це коли обоє працюють разом для спільного добробуту, а не один оплачує все, поки інший витрачає на розваги. Її слова були гострими, як лезо. Але ж я також заробляю, наполягав Сергій. І взагалі це якось дріб'язково. Дріб'язково? Марина повільно підняла на нього очі. Ти взяв наші гроші без дозволу і витратив їх на речі, які не мають нічого спільного з нашою сім'єю. Це не дрібниця, це зрада довіри. Його обличчя налилося гнівом. Ти перебільшуєш. А ти просто не бачиш різниці між спільними цілями й особистими забаганками. Її голос був тихим, але сповненим рішучості. Вона піднялася з-за столу і пішла геть, залишивши його сидіти серед паперів і квитанцій, які тепер здавалися йому лише тягарем, якого він ніколи раніше не помічав. Перші тижні роздільного бюджету виявилися складнішими, ніж могла уявити Марина. Сергій не одразу сприйняв її рішення серйозно. Він спочатку посміювався, навіть жартував із друзями. Уявляєте, у нас тепер сімейний фінансовий експеримент. Марина хоче ділити бюджет навпіл, його приятелі реготали, підморгуючи. Удачі тобі з цим, брате, подивимось, як довго вона протримається. Сергій був упевнений, що все це тимчасова примха, яка минеться, але коли одного дня він звернувся до Марини з проханням дати грошей на бензин, вона спокійно відповіла: У мене свої витрати. Якщо тобі треба, бери зі своїх грошей. Він застиг на місці, очікуючи, що вона усміхнеться і скаже, що жартує. Але цього не сталося. Її погляд був спокійний, холодний, майже відчужений. «Марина, ти ж не серйозно?» – почав він, намагаючись приховати роздратування. «Серйозно», – коротко відповіла вона. Наступні кілька днів Сергій вперто тримався своєї звичної лінії. Він намагався ігнорувати нові реалії, вважаючи, що достатньо буде трохи почекати, і Марина повернеться до колишнього порядку речей. Однак усе змінилося, коли закінчилися гроші на його рахунку. Несподівано для себе він відчув, як важко стало оплачувати навіть ті речі, що здавалися звичними: каву на заправці, обід у кафе з колегами, додаткові дрібні покупки для автомобіля. Одного разу він приїхав додому з явно поганим настроєм. Вечеря була смачною, але він майже не торкався їжі, а лише мовчки колупав виделкою в тарілці. «Що сталося?» – запитала Марина, намагаючись зберегти нейтральний тон. «Нічого», – відрубав Сергій, але пауза затяглася. Зрештою, він не втримався. «Це все через цей ваш роздільний бюджет». Вона зітхнула. «Наш, Сергію, не мій». «Та хіба ж нормально так жити? Я ж не якийсь там студент, щоб рахувати кожну копійку». Марина відкрила рот, щоби відповісти, але потім лише похитала головою. Це називається відповідальність. Якщо тобі не подобається відчувати це тягарем, може, варто задуматися. Чому? Його очі блиснули обуренням. А я хіба не відповідаю за сім'ю? Відповідаєш? Її голос був тихим, але кожне слово пронизувало, як стріла. А хто оплачував дитячі речі останні три місяці? Хто покривав усі комунальні платежі? Хто купував продукти? Він стиснув губи, не знаходячи слів. Я не хочу сваритися, Сергію, продовжила Марина, але тепер ти бачиш те, чого не помічав раніше, те, що відчувала я. Минув ще тиждень. Роздільний бюджет виявився набагато складнішим випробуванням, ніж Сергій очікував. Він почав розуміти, наскільки безвідповідально ставився до спільних фінансів. Щоденні витрати на дрібниці, які раніше здавалися несуттєвими, тепер накопичувалися у величезні суми. Одного вечора після довгого робочого дня він сидів на кухні, розглядаючи квитанцію з магазину автозапчастин. Тепер він вперше подумав про те, як багато грошей пішло на речі, які не мали справжньої цінності для його сім'ї. Марина зайшла до кімнати, несучи в руках стопку випраного одягу. Вона виглядала втомленою, але все одно акуратно розкладала речі на полиці, піклуючись про кожну деталь. Сергій заговорив першим. «Я не правий був». Вона здивовано підняла погляд, але нічого не сказала.
Я думав, що все це дрібниці, що достатньо просто заробляти, а решта якось владнається. Але тепер я бачу, як багато ти робила для нас. Марина сіла навпроти нього, склавши руки. Її обличчя залишалося спокійним, але очі дивилися пильно. Я хочу це змінити, додав він після короткої паузи. Мені важливо бути частиною нашої сім'ї, не лише на словах. Її губи тремтіли, ніби вона боролась з хвилею емоцій, але вона стрималася. Сергію, я не хотіла зробити тебе ворогом. Я хотіла, щоб ти зрозумів, що партнерство – це не лише слова, це дії. Він кивнув. І я готовий до цих дій. Це був початок. Після їхньої щирої розмови Сергій уже не міг жити так, як раніше. Його свідомість змінилася, і кожен новий день приносив більше усвідомлення того, як багато дрібних деталей і турбот залишалося поза його увагою. Тепер він спостерігав за тим, як Марина вміло розпоряджається коштами, планує покупки та уважно стежить за сімейними витратами. Перше, що він вирішив зробити – ретельно записувати всі свої витрати. Він завів окремий блокнот, у якому нотував кожну гривню, витрачену на каву, обіди на роботі чи паливо. Уже через кілька днів його здивувало, як швидко накопичуються суми на речах, які раніше здавалися незначними. Одного разу він запропонував: «Марина, давай разом складемо бюджет на наступний місяць. Я хочу розуміти, як ми можемо краще планувати витрати». Вона кивнула, трохи здивована, але не показала цього. Вони сіли за стіл, розклавши рахунки і квитанції. Сергій уперше побачив повну картину: витрати на комунальні послуги, продукти, дитячі потреби. Він навіть не здогадувався, що суми такі великі. «Тепер розумію, чому ти завжди так хвилювалася, коли я витрачав гроші на нові аксесуари для авто», – сказав він із сумною усмішкою. «Це ж цілий обід для сім'ї на кілька днів». Саме так, погодилася Марина. Але важливо не лише це. Справа у відповідальності. Ми маємо дбати про майбутнє, не лише про сьогодення. Відтоді Сергій почав брати активну участь у плануванні спільних витрат. Він відмовився від дорогих кав'ярень і почав брати обіди з дому, які сам готував разом із Мариною. Він також взяв на себе частину побутових справ, оплачував рахунки вчасно, самостійно купував необхідні речі для дому, а інколи навіть планував економніші варіанти покупок.
Через кілька тижнів атмосфера в домі почала змінюватися. Марина відчувала, як із її плечей спадає невидимий, але важкий тягар постійної турботи про фінансову стабільність. Вона більше не була єдиною людиною, яка думала про кожен рахунок чи про те, як зекономити на наступному місяці. Їхні розмови перестали бути напруженими. Тепер вони обговорювали витрати і доходи разом, як рівноправні партнери. Одного дня, коли вони разом підраховували місячний бюджет, Марина помітила, що в них залишилося більше грошей, ніж зазвичай. «Це неймовірно, Сергію», – сказала вона, дивлячись на цифри. «Нам вдалося заощадити достатньо, щоб покласти трохи на наш резервний рахунок». Він усміхнувся. «Це тому, що тепер я думаю, перш ніж щось купити. І знаєш, це навіть приносить задоволення. Відчуття, що ми керуємо своїм життям разом». Марина з ніжністю поглянула на нього. Вона вперше за довгий час відчула, що вони знову стали командою. Більше не було місця для образ чи невисловлених претензій. Спільна робота над бюджетом і побутом допомогла їм відновити довіру одне до одного. «Сергію, ти змінився», – тихо сказала вона. «І ти теж», – відповів він, узявши її за руку. «Ми обоє змінилися». Прийшов вечір, коли Марина, завершивши домашні справи, присіла на диван із чашкою теплого чаю. В кімнаті панувала затишна тиша, наповнена відлунням приємних змін, що поступово відбулися в їхньому житті. Сергій, зайнятий переглядом своїх нотаток про витрати, теж виглядав спокійним і зосередженим. Здавалося, ще кілька місяців тому це було абсолютно неможливо – сидіти поруч у тиші, відчуваючи мир і гармонію. «Ти знаєш», – раптом озвався він, відриваючи погляд від цифр, – «я не можу перестати думати, як багато ми могли зробити раніше, якби я зрозумів усе це раніше». Марина всміхнулася і відклала чашку на стіл. Не варто карати себе. Головне, що ми це зрозуміли. Ми навчилися працювати разом, підтримувати одне одного. Тепер це вже не лише твої турботи, продовжив Сергій, із вдячністю дивлячись на неї. Я більше не дозволю тобі залишатися наодинці з проблемами. Вона глибоко зітхнула. Це були ті слова, яких їй бракувало роками. Їхній погляд зустрівся, і в тиші між ними запанувало відчуття справжньої єдності. Наступного ранку вони разом вирішили створити сімейну цільову таблицю. Не просто список витрат, а плани й мрії, які можна було досягти спільними зусиллями. Вперше за довгий час вони думали не тільки про необхідні платежі, але й про речі, що приносили натхнення: відпочинок у Карпатах, покупку велосипедів для всієї родини, відкриття невеликого заощаджувального фонду для сина.
Сергій захоплено малював стовпці й категорії, а Марина коментувала кожен пункт. А тут давай додамо рубрику «Мрії». Що скажеш? Він засміявся. Звучить добре. Ти про що мрієш? Вона задумалась, а потім тихо сказала. Про мир у серці, про те, щоб знати, що все під контролем, що ми разом. Ми вже це маємо, відповів Сергій, міцно обійнявши її. І тепер усе можливе. Відтоді їхнє життя стало схоже на злагоджений танець. Щомісячні сімейні наради перетворилися на маленькі свята, де вони підбивали підсумки своїх досягнень і разом обговорювали нові ідеї. Від простих рішень на кшталт відмови від імпульсивних покупок до складних розрахунків щодо довгострокових цілей, усе це стало спільною працею, яка лише зміцнювала їхні почуття. Закінчуючи черговий день, Марина подумала, що ніколи не могла навіть уявити, як багато значить підтримка і партнерство в сімейних фінансах. Вона зрозуміла, що справжнє щастя – це коли не потрібно нести вантаж життя самотужки. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи правильно вчинила Марина та як би ви вчинили на її місці. Дуже дякую вам, що додивились до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка, ваші лайки, підписки та коментарі.